Поговоримо сьогодні про одну з найпотужніших ідей письменника Клайва Льюїса. Це метафора про те, як олов'яний солдатик може стати справжньою людиною, і, що найважливіше, що це означає для кожного з нас. Давайте почнемо з такої, знаєте, простої дитячої мрії. А що якби іграшки справді оживали? Звучить казково, правда? Але саме цю ідею Льюїс використовує, щоб пояснити дещо значно глибше – радикально докорінну трансформацію всього людства. Отже, з чого починає Льюїс? А він стверджує, що існує не один, а два абсолютно різні, фундаментально відмінні види життя. І що більше, зараз ці два життя перебувають у стані справжнього конфлікту. Перший вид життя він називає грецьким словом «біос». Це наше звичайне, природне, біологічне життя, те, з яким ми народжуємося. Воно тимчасове, воно створене і, що найголовніше, за своєю суттю воно егоцентричне, тобто зосереджене на собі та власному виживанні. А з іншого боку є «зої». Це теж грецьке слово, яке означає духовне життя. І ось тут ключовий момент. Це не просто якась покращена версія біосу. Ні, це щось абсолютно інше, вічне, нестворене. Льюїс каже, що це саме життя Бога. І ось тут починається найцікавіше. Ці два життя не просто різні. Льюїс наполягає, що вони фактично протилежні. Наше природне, егоцентричне життя, біос, хоче одного, щоб його залишили в спокої, а Зої хоче його трансформувати. Тому егоцентрична природа біос всіми силами бореться проти трансформаційної природи Зої.
Але чому цей опір настільки сильний? Щоб це пояснити, Льюїс використовує просто блискучу метафору.
Тільки уявіть собі, ви берете олов'яного солдатика і хочете перетворити його на справжню живу людину. Здавалося б, це ж неймовірний дар. Але як це бачить сам солдатик? Він не розуміє, що таке життя. Все, що він бачить, це те, що його звичне знайоме олово плавиться і руйнується. Він думає, що його вбивають.
І ось це, по суті, і є мислення нашого природного життя. Воно хоче, щоб ним захоплювались, щоб його гладили по голівці, але понад усе, щоб його просто залишили в спокої. Будь-яка спроба його змінити, втрутитися в його самодостатність сприймається як смертельна загроза. І воно буде боротися проти цього до останнього.
Добре, але якщо опір настільки сильний, то як взагалі можлива ця трансформація? Це питання підводить нас до того, що Льюїс описує як абсолютно несподіване, навіть радикальне рішення Бога.
Бог обирає неймовірний шлях. Замість того, щоб намагатися змінити солдатиків зовні, силою, він сам стає одним із них. Вічна істота, Син Божий, стає справжньою людиною з плоті і крові.
І ось ця одна людина, Ісус Христос, робить те, що до нього було неможливим. Він дозволяє своєму природному життю, своєму біосу бути повністю підкореним і перетвореним на духовне життя, на Зої. Він проходить через процес, який з боку олов'яного солдатика виглядає як смерть, умертвіння власної волі, але в кінцевому підсумку приводить до Воскресіння.
І це просто блискуче ілюструє головну думку. Коли Христос воскрес, це не просто Бог повернувся до життя, це людська природа в ньому ожила по-справжньому, повною мірою. Один солдатик, зроблений з того ж олова, що й усі інші, раптом став живим. Це довело, що трансформація в принципі можлива.
Добре, але тут виникає логічне питання. Якщо ожив лише один солдатик, то яка з цього користь усім іншим? І ось тут, каже Льюїс, його перша метафора перестає працювати і потребує уточнення. Справа в тому, що, на відміну від іграшкових солдатиків, кожен з яких є окремим ізольованим об'єктом, люди глибоко, нерозривно пов'язані між собою. Ми не існуємо окремо.
З Божої перспективи, каже Льюїс, людство – це не просто колекція з мільярдів окремих крапок. Це скоріше єдиний живий організм, величезне дерево, де кожна гілочка, кожен листочок пов'язаний з усіма іншими. А тому Льюїс пропонує інший образ, значно точніший. Уявіть склянку з водою – це людство. І ось у цю воду падає одна єдина крапля чогось нового, наприклад, барвника. Що відбувається? Ця крапля не залишається сама по собі, вона розчиняється і змінює колір, смак, саму природу всієї рідини. Те, що сталося в одній людині, фундаментально змінило всю людську масу.
І ця зміна настільки фундаментальна, що її вплив не обмежується часом чи простором, вона поширюється на все людство, і на тих, хто жив до Христа, і на тих, хто ніколи про нього навіть не чув. Вона торкається абсолютно всіх.
І це підводить нас до абсолютно приголомшливого висновку Льюїса. Найважча робота, отой болісний процес перетворення олова на плоть, біосу на зої, вже виконана для всього людського роду. Людство вже врятоване, в принципі. Добре, але що це спасіння, в принципі, означає для конкретної людини тут і зараз? Як нам цим скористатися? Це остання і, мабуть, найважливіша частина.
І тут Льюїс ділиться, по суті, доброю новиною. Мета більше не в тому, щоб ми, немов барон Мюнхгаузен, намагалися витягнути себе за волосся вгору до духовного життя. Навпаки, це життя вже зійшло до нас, воно вже тут, у людстві. Наше завдання не досягти його, а прийняти.
Тобто завдання кардинально змінилося. Це вже не спроба вдосконалити своє олово, зробити його блискучішим і кращим. Це процес прийняття, який дозволяє олову стати справжньою плоттю. Льюїс навіть використовує такий яскравий образ. Це нове життя як добра інфекція, яку потрібно просто підхопити, наблизившись до джерела.
Льюїс також розуміє, що цю реальність можна описати дуже по-різному, використовуючи різні богословські формули. Хтось скаже «Христос помер за наші гріхи», хтось «Ми омиті кров'ю Агнця», і він закликає не сперечатися через слова, адже всі ці формули вказують на одну й ту саму істину. І наостанок, Льюїс залишає нас із думкою, яка може змінити все. Якщо він має рацію, і справжня мета християнства – це не самовдосконалення, не спроба зробити наше олово трохи кращим, а повна, тотальна трансформація в абсолютно нову істоту, то як це змінює наш погляд на життя, на власні невдачі і, зрештою, на саму віру?